Зробити реформи, розвиток безпілотних сил, яким опікувався Федоров, будучи міністром цифровізації. Вони про це багато говорили, робили, просували це. І саме Федоров вирішив, запропонував президенту Володимиру Зеленському створити нові сили, на які б Федоров мав би вплив таким чином, оскільки він курував виробництво безпілотників, і були б створені сили безпілотних систем, було б такий синергія, і потім захід Кубракова на міністра оборони. І він запропонував президенту ту кандидатуру, яка може сподобатись президенту. Оскільки Володимир Олександрович, він живе в світі візуальних речей, візуальних форматів, він не аналізує, ну, це не його шлях, щось аналізувати, в чомусь розбиратись, то йому запропонували Сухаревського, який просто ну, справжній кіногерой. Кубракова Єрмак вигнав з політики геть від команди Зеленського. У Федорова забрав повністю всі гроші на безпілотники, взагалі його відкинув з галузі безпілотників повністю, все собі забрав під контроль. Тепер у нас Єрмак ще й безпілотниками займається в країні, всім виробництвом, всіма бюджетами. І багато хто говорить, що він не фахівець в безпілотниках. Ну, звичайно, він піхотний командир, все життя провів там. Ну, він не винуватий, що його верховний головнокомандувач поставив на цю посаду, і він намагався в силу своїх можливостей, намагається чесно виконувати службові обов'язки так, як він розуміє. Якби це була команда, якби у владі на вищому рівні була командна робота, то і це могло б бути, в принципі, адекватним призначенням. Ну, зараз це просто суцільно все перетворилось в політичні інтриги, конфлікти, і вже нічого не розбереш. Я сподіваюся, що все ж таки, якщо не буде така ворожість і будуть конфлікти, просто Володимир Зеленський, ну, нарешті зверне увагу на цю ситуацію скандальну і поверне Сухаревського війська, бажано командувачем ОТУ.